Jamendo dot com.
Ну що, зовсім інший компот, друзі. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Що ж, хлопці, сьогодні мало би вийти зовсім інше відео про тракторці від шести до десяти тисяч доларів, те, що обрав би особисто я, покористувавшись, наприклад, такою технікою. Ну так як з другого разу я вже не можу, не вдається, точніше, мені записати це відео. Декілька днів назад я поїхав, але мене вигнала, можна так сказати, гроза. Вчора поїхав знімати, відмовився писати звук мікрофон. Сьогодні вже точно не поїду це робити в третій раз. Вирішив, друзі, зайнятися трішки тракторцем, покрутити гайки. А саме хочу зняти оце сидіння, якщо можна його назвати сідушкою, я його взагалі зву табуреткою, тому що реально воно некомфортне. І на днях в мене була, друзі, можливість покататися на новесенькому Dongfeng двісті сорок чотири джі два. По моїй рекомендації купив знайомий цього тракторця. Проїхавшись на цій сідушці його, дійсно м'якій, комфортній, то на цей тракторець мені захотілося більше, точніше, на це сидіння сідати. Про свої враження від Dongfeng я якось розповім згодом. Порівняю, до речі, з цим тракторцем. Тому сьогодні це все розберемо і, можливо, також піднімемо сидіння вище. Покажу, що для цього потрібно зробити. В сідушці, до речі, три пружини, можливо, щось викинемо, можливо, якусь одну, можливо, дві, щось, коротше, помудруємо, щоб добитися вільного ходу сидіння. Тому що ж, я знімаю це все і будемо дивитися, що там робиться. Всім приємного перегляду. Сидіння у нас, друзі, тримається на чотирьох шпильках. Одна, друга і так само з цієї сторони. І знімаємо. Оба. Так, зняв сидіння. І, як бачите, у нас отакий механізм, де натягує просто сумасшедшої товщини дві пружини. Ще бачу, одна пружина стоїть по центру. Мені, наприклад, оця по центру пружина не подобається, так як вона має мінімальний хід. Тому зараз е- знімемо, думаю, оці такі кліпси, буде кращий доступ, і попробую, друзі, я її зняти, залишивши лише оцих дві пружинки. Не став я знімати оцей весь захисний такий декоративний кожух, так як він такий, знаєте, занадто делікатний. Такий механізм стоїть. Тут у нас ролики, по яких ковзає направляючі, і у нас така потужна дуже пружина.
Так, друзі, витягнули отаку пружину. Ще вийму е, ці пружини і теж вам покажу. Опа! Ну ось, друзі, от така пружина. Вона реально здорова, мощна. Її потягнути нереально. Без них сам механізм ходить десь приблизно сорок-п'ятдесят міліметрів. От такого ходу хочу я добитися, тому що зараз хід отакий, десять міліметрів максимум. Для цього ми оцю пружину е, викинемо звідси. Вона точно не потрібна. Ну, а цих, в принципі, дві пружини ми залишимо і подивимось, що вони нам дадуть. Так, опа. Встановлюємо поки що тимчасово назад. Ну що ж, присідаємо. О, ну що, бачите? Є ефект. Почало амортизувати. Ще один мінус е, оцього сидіння, так як воно низьке, і оця поперечина, розпорка, е, нам не дає назад посунути на достатню відстань, наприклад, потрібну відстань, щоб ноги не були так близько до педалі зчеплення, тормозів, вони ж не мають нам стояти під дев'яносто градусів, тому що ноги втомлюються, хто б що не говорив. От, тому зараз будемо оце старатися діло піднести десь приблизно до такої висоти, щоб можна було ще далі зісувати сидіння, тим більше, коли воно нам дозволяє це робити. Для цього нам потрібно кусок профільної труби, болгарка, ну і, звичайно, сварочний апарат. І чотири болтика. Беремо нашу профільну трубу, чотири болтика і таким чином їх приварюємо. Беремо тепер наше крісло і ці всі болти зрізаємо. Тепер наші оці всі заготовки ставимо от таким чином та приварюємо. Ну що ж, тепер ставимо на місце і подивимось, що вийшло. Опа! Ну що ж, тестуємо. Ну що, зовсім інший компот. Виконали лише центральну пружину і отримали хід сорок-п'ятдесят міліметрів. І тепер нам ямки повинно це все гасити.
Ну і тим більше можна буде підсуватися, якщо потрібно буде назад, чи присуватися. І нічого там нам ззаді не буде, друзі, мішати. Я задоволений. Прикручуємо гаєчки і їдемо тестувати. Звичайно, друзі, оце все потрібно покрасити. Куплю чорний балончик і це все обов'язково зроблю. Можна було поставити заглушки, щоб було красивіше, ну але то така справа. Саме головне, що тепер ми зможемо усю грязюку звідси добувати і вимивати. Це теж великий плюс. Коротше, що ж, друзі, будемо підбивати підсумки. Як бачили, не проїхав, а пролетів. Там, де я їхав колись швидкістю п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів за годину, і мій поперек це все відчував. Тепер пролітаємо двадцять-двадцять п'ять кілометрів за годину і нічого не чутися. Воно амортизує. Так, звичайно, воно не ідеально амортизує, тому що тут затовсті пружини. Якщо б знайти б якісь потонші пружини, більш такі, як сказати, еластичніші пружини, м'якші, то було би краще. Так, то воно, в принципі, удари гасить тепер чудово, але, е, є один недолік, воно швидко повертається, е, попереднє положення. Тобто пружини, е, потужні і вони швидко вертають. І трішки не так приємно, як, наприклад, на сідушці того самого Dongfeng двісті сорок чотири джі два. Ну, але там конструкція сідушки трішки інша.
Коротше, що, обов'язково рекомендую усім це зробити. Викидайте середню пружину, доварюйте отакі надставки і получайте набагато кращий комфорт, ніж до того у вас був. Я думаю, вийшло досить непогано, враховуючи те, що я потратив лише годину часу та один електрод, а комфорту получив в два рази більше. Ну і тепер мій поперек скаже дякую, тому що крісло на кінець-то почало гасити усі удари. Тому, друзі, не забувайте підписатися і поставити лайк. Ну а всім хочу наостаток побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.